Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто. Пропоную сьогодні розв'язати ось таке завдання із підготовки до ЗНО, а саме розв'язати рівняння. Причому рівняння в перших дужках х квадрат додати 3х плюс 1, що множиться на дужку в дужках х квадрат плюс 3х плюс 3 за дужкою плюс 1 дорівнює 0. Нібито, на перший погляд, трошки складно, да? Перше, що напрошується, це розкриття дужок, зведення подібних, але потім ми отримаємо рівняння четвертого степеня, яке буде значно важче розв'язати. Тому пропоную наступне. Давайте подивимося уважно на першу та на другу дужку. А саме, х квадрат плюс 3х, дивимося, присутні в першій дужці та в другій. Причому в першій ще плюс 1, а ось тут плюс 3. Плюс 3, якщо трієчку розписати, це що в нас? Це плюс 1 та плюс 2. Тобто, якщо я візьму х квадрат плюс 3 плюс 1, заміню, наприклад, через t, так, то в других дужках у мене буде х квадрат плюс 3х плюс 1 це t, і ще лишається плюс 2. Тобто друга дужка буде t додати 2 за дужкою плюс 1 дорівнює 0. Тобто наше рівняння набуло ось такого вигляду. Тепер це вже рівняння відносно змінної t. Пам'ятаємо, що замість t ми замінили х квадрат плюс 3х плюс 1. Тоді почнемо розв'язувати. Розкриваємо дужки t квадрат плюс 2t плюс 1 дорівнює 0. Отримали ось таке квадратне рівняння. Якщо уважно поглянути, то це побачимо формулу скороченого множення, а саме t плюс 1 в квадраті. Тобі ж у нас t дорівнює мінус 1. Отже, повертаємося до заміни, те, що ми заміняли, а саме х квадрат плюс 3х плюс 1 дорівнює мінус 1. Переносимо х квадрат плюс 3х плюс 1 плюс 1 дорівнює 0. Тобто х квадрат плюс 3х плюс 2 дорівнює 0. Утворилося ось таке квадратне рівняння. Розв'язуємо його за допомогою дискримінанта або за теоремою Вієта. Підбираємо добуток 2, сума мінус 3. Значить, наше х1 та х2 будуть дорівнювати. Х1 та х2 будуть дорівнювати мінус 1 та мінус 2. Ще раз, мінус 1 помножити на мінус 2 буде 2, і мінус 1 плюс мінус 2 буде мінус 3. Отже, наше рівняння має корені мінус 1 та мінус 2.
Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі.